Ви на каналі Єва. І сьогодні ми будемо гуляти по вулиці в Іспанії коло нашого будиночка. Так. Ось, якщо що, наш будинок. Ми можемо тут гуляти коло нього. Це наша вірандочка. О, давайте чай поп'ємо. Я там бачу свою кружку з чаєм. Ось вона. Вона така з Дід Морозом, запомнити її. Не дай Бог хтось її не запомне. Запомне. Запоминайте. Ну, дивіться, я вам можу щось порозказувати, поки ми будемо тут ходити. Дивіться, життя в Іспанії трохи сложне. Мову вчити сложно. Трудно так. Бо то що це взагалі для нас непонятна мова. Ми українці. Ми взагалі народились в селі. Але, будь ласка, не хейтьте мене, то що я народилась в селі. Моє село називається Довжку в Кам'янці-Подільському. Звісно ж, я ж народилась в Україні, бо це моя рідна країна. Вибачте, що я трохи путаюсь з українським, бо то що бо в мене в школі є однокласниці з України, але вони говорять по-російськи. А я вже рік ходжу в школу, та й так що пробачте. І ще я дивлюсь Компота. Це мій улюблений блогер, він по Майнкрафту. Компот Майнкрафт. Вот, якщо ви його не знаєте, то подивіться, ось, бо він інтересний, такий класненький блогер. В мене вже є деякі відео про Компота. Ну, це де в мене є таке відео на каналі, де дивіться, отак от там, ну, там я знімаю під пісеньку I, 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 it's no, I music and patrol. Ну, коротше, ви зрозуміли? Ну, і там Макс гортає відео Компота. І я в один момент приблизила, щоб всі бачили, що це канал Компота. Да. І ще в мене є відео про Компота, яке там воно було, я трохи забула. Але в мене ще є відео про Компота.
На каналі. Може. А, да, вспомнила, вспомнила. Це відео на каналі, де ми дивимося відео Компота про TNT. Там до них прийшов Гріфер. І Компот сказав Гріферу, що в нього є самий опасний TNT в Майнкрафті. Да. І Компот знайшов на таку фабрику, і там були самі опасні TNT в Майнкрафті. І в мене є таке відео на каналі. Якщо ви не дивилися його, то обов'язково подивіться його. Бо воно файне. Нам о, ми. О, дивіться, я копійку знайшла, круто. Опа, опа. Це золоту. Це цент. Цент? Я не знаю такі. Ну, файно, що ми знайшли золотувку. Але нам зараз не про це. Так що обов'язково подивіться Компота, в нього досі виходять нові відео. Наприклад, в нього вийшло відео про тотальний тролінг, бо то що всі жителі в селі номер 13 рішили затролити Компота. О, житель в фіолетовому поставив на всі двері в селі, ну, крім його будинка. Він поставив на всі двері ну, шокер. Шокер такий от. І він буде бити током Компота, якщо він відкриє якусь цю двері. Але на його будинок це не поставили. Я в будинку сразу перед входом там TNT і нажимна плита. Да. Це тотальний тролінг від жителя в білому. Аж від жителя в коричневому був тотальний тролінг, що він там поставив, він вирив яму, поставив туди шипи і поставив гост-блоки. І він написав жалобу адміну, і, звісно ж, всіх жителів забанили. А потім він сам попросив, щоб жителів розбанили. І він зробив тотальний тролінг. Хто не дивився тотальний тролінг, то обов'язково подивіться, бо він такий класненький. Я його теж обов'язково подивлюсь, бо я ще не дивилась. Просто я бачила, як Макс його дивиться. Це тотальний тролінг. Ну, він теж по TNT, хто не знав. Так сказати. Так, це файненько. Ідемо спросимо ви тата, що це за така золотувка.
У них багато було вихідних.
О, всім привіт. Тато, а що це таке? Я знайшла якусь копійочку. Я не знаю, що це за копійочка.
Це ти в мене питаєш, це 5 євроцентів.
Це?
Так. Це ти сьогодні знайшла чи що?
Ну, тільки що вернулася з гулянки, щоб в тебе спитати так.
Де, на вулиці знайшла?
Я до тебе вернулася.
О, це це ти дивися, ти в Польщі знайшла 5 грош, а тут знайшла 5 євроцентів. Це більше, ніж в Польщі. Це в Польщі то було 20, вірніше 5 грош, а якщо оці 5 євроцентів перевести на гроші, то це ти знайшла 22 гроші аж.
Файно.
Так, тільки дивися, не це саме.
Ось тут хай вона.
Не привикай до халяви, не привикай до халяви і не думай, що тобі щось буде,
Не можна взагалі з землі нічого піднімати, Єва.
що тобі щось буде падати виграші чи так як Валька, що ти не було.
Угу.
Де я просто.
Будеш чекати, що.
Я просто знайшла і підібрала. Що не вернулась. Ну так. Обов'язково. І, будь ласка, підпишіться на мій канал, бо то що я не думаю, я не знаю, як для вас, але мені кажеться, що в мене інтересна аудиторія.